Да. Ось закінчив я сантехніку, умивальничок, унітаз. А коли десь там ось якась дощечка є, під верхом не пустила мені трубки і злив. От. Не міг зрозуміти, як це воно. Оця во фігня буде працювати, коли тільки одна. А тут, виявляється, нажав на кнопочку. Дуже цікаво. От. Чпок, чпок. А, і ще з дверками цікаво. Раз, я думав, тако собі, воно зараз само зачиняється. Видно, дорогу <coughs> тумбочку взяла доця. От. І кришка унітаза. Сказитись треба. <laughs> Саме працює. Дякую за увагу. З вами був Wiktor Kowalb. Удачі вам всім. Тренуйтеся, буде вам щастя.